Дорогі діти, сьогодні ви станете учасниками туристичного квесту. А хто такий турист? Давайте з вами поговоримо про це. Людина, яка любить подорожувати і відкривати нові далі. Да? Це людина, яка понад усе любить свій рідний край. Ви любите свій рідний край, нашу природу, да? Да. Сьогодні, ще раз повторюю, що у нас буде туристичний квест. Що таке квест? Ми будемо виконувати завдання по локаціям. І так, я вам розказую, що ми будемо робити. У нас буде чотири локації. Локації всі будуть у нашому закладі, в кабінетах закладу. На кожному кабінеті написана назва локації. Читати вмієте всі, так? Да? Добре. Так, ви берете маршрутний лист, я вам роздаю. І у вас по черзі написані локації. І ви шукаєте цю локацію, і ви заходите до кабінету і виконуєте завдання. Завдання вам будуть пояснювати прямо на локації судді нашого конкурсу. Зрозуміло? Так, ще раз вам скажу, що майже на всіх локаціях, крім смуги перешкод, будуть по два завдання. І ще раз наголошую, що умови завдань будуть вам розказувати на місці ваші судді. На кожному завданні визначається місце, у загальну таблицю заноситься і потім підсумовується. Капітани повинні представити свої команди. І так, це у нас туристичний гурток із гімназії номер 2. Будь ласка, представтесь.
Команда «Блискавка».
Добре, дякую. «Блискавка». Так, це у нас представники Центру творчості, гурток ігротехніків «Позитив». Будь ласка.
Команда «Комета».
Команда «Комета» у нас. І це у нас туристичний гурток із закладу середньої освіти номер 1. Будь ласка.
Команда «Пішоходи».
Пішоходи. Добре, ми можемо, не поспішая, йти по перших локаціях. Будь ласка, конкурс.
Ця локація називається інтелектуальна. Вам завдання. У вас є ось така табличка, бачите? Тут зашифровані 5 слів, пов'язаних з подорожжю. Вам треба знайти в цій табличці 5 слів. Зрозуміли? Ви берете і викреслюєте ці слова, які ви знайшли. На це завдання тихенько.
На це завдання вам дається 3 хвилини.
А вони можуть бути вот так от.
Будь-як можуть бути і зигзагом. Зрозуміли? Так, все. Я засікаю час. Поїхали. Тепер переходимо до другого завдання. Ось тут, бачите, у вас слова різні, а вам треба скласти прислів'я і ось тут записати. Зрозуміли?
Смотрите.
На локації дешифратор. Тут вам потрібно буде справитися з двома завданнями. Перше завдання – це скласти карту місцевості. Буде даватися необмежена кількість часу, але ж ви розумієте, що чим швидше ви справитеся з завданням, тим краще буде для вас, більше балів отримаєте. Друге завдання – це розпізнати умовні позначки, які зустрічаються на картах, і замалювати, намалювати, перенести сюди, умовно також, як у вас вийде. Чим більше ви розпізнаєте, тут їх 12, значить отримаєте 12 балів. За кожну правильну відповідь 1 бал. Зрозуміло, на це виконання завдання дається 3 хвилинки. Зрозуміло.
Шановні учасники туристичного квесту, у вас зараз буде практичне завдання, яке складається з двох частин. Перша частина – це в'язання вузлів на мотузці, і друга частина – це укладання в спальник, підготовка до сну. Будь ласка, розверніться. Це буде у вас <clears throat> естафета. Кожен учасник повинен на мотузці зав'язати два вузли. І щоб і всі 10 вузлів, було зав'язано на мотузці. Якщо ви в'яжете раз і два, о, правильно.
То це не рахується, це один читаю.
Це один вузелок. Все зрозуміло?
Можна перше?
Так.
Напроти свого спальника. По команді на старт, увага, руш. Ви присідаєте, берете спальник, залазите в спальник і щоб спальник був розправлений до грудей. Не так, щоб як штани оділи, і він скомкався у вас під поясницею. Зрозуміло це? І в положення льожа, щоб ви не сиділи. І відсікається час по останньому учаснику. Це зрозуміло?
Так, вітаю вас на локації «Смуга перешкод». Зараз ми перевіримо вашу фізичну підготовку. І так, слухайте мене уважно, я поясню, що ми будемо робити. Перший стартує. Бачите лінію старту, да? Робимо кувирок вперед на маті. Так, роби, давай покажу. Добре, становимось на ножки. Далі у нас купини. Знаєте, що таке купини, да? На болоті є такі купини, і можна ставати на болото. Стрибаємо на першу ножку, ні, ні, назад. Ми робимо так. Стрибаємо на першу ножку, приставляємо.
Отак.
Так, да. На другу ножку приставляємо. Третя. Далі. Далі, швиденько, швиденько. Зрозуміло вам, так? Добре. Далі переходимо на лаву. Йдемо по лаві. Да, спригнуємо. Так. Стаємо на ножки. Йдемо. Так, добре, добре, добре. Добре, всі треба пройти.
Дорогі діти, шановні педагоги, керівники гуртків, у нас сьогодні пройшов туристичний квест. Я хочу подякувати вам за участь, за вашу активність і також подякувати педагогам за підготовку вас, вихованців, до цього квесту туристичного.